Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні неділя. Я готую такий невеличкий, але дуже смачний, пишний пиріг. Такий м'якусенький, як пір'їнка. Для цього нам потрібно небагато. 2 яйця, 2 ложки цукру. У мене отут 3 ложки цукру, але я трішечки залишаю його для присипки наших фруктів. 2 ложки цукру і 2 яйця підбиваємо вінчиком. Вливаю 100 грам кисляку або кефіру. Додаю 2 ложки олії. Додаємо ванільний цукор, цілу пачечку і чайну ложечку соди. Розмішуємо добре і потроху кидаємо в стакан борошна. Додаємо ще борошно, щоб воно було густеньке, але не дуже туге. Вимішуємо далі руками. Вимісила отаке нетуге тісто, воно ще липне до рук практично. Але я руки змазую олійкою. І отаке дуже м'яке тісто, дуже таке воно м'яке, не забите. Це обов'язкова така умова, швидесеньке, але м'якесеньке. От таке дуже м'яке тістечко виходить у нас. Хороше, жовтесеньке таке на яєчко. Так, і ми оце тістечко кладемо і накриваємо салфеточкою, поки зробимо начинку, щоб воно не завітрилося. Для начинки я використаю грушу, дуже смачна груша, солодка, рання груша, яблучко білий налив і одну абрикоску, і трішки йошти або чорної смородини. Отак довільними шматочками тоненько нарізую грушу.
Які ж дуже смачні груші в начинці. Ну, просто безподобні. Я настільки люблю начинку у пирозі з грушами, яку кладемо, тісто ми поділимо на дві частинки, покладемо грушу всерединку. І трішечки змастимо цукром. Ну, я покажу, як це робиться. Але груш ми використали дві, отак нарізали дві грушки. Так швиденько нарізуємо яблуко, але яблуко ми покладемо уже зверху. Отак порізали, а потім напополам. Ріжемо напополам дольки. Отак, яблучко. Для випічки я використовую звичайнісіньку сковорідку. Така. Вона найкраще мені підходить для цієї випічки. Застилаю її пергаментним папером і змащую олійкою під низом. Роблю такі бортики, бо пиріг наш дуже підніметься. Тісто ділю на дві частинки і одну частинку викладаю на сковорідку. І робимо отакі бортики. Отаке красиве, ніжне, дуже тісто вийшло. Навіть знову руки прийшлося змащувати водою або ж олійкою, для того, щоб його розподілити. Таке липне до рук тісто, м'яке дуже. Тепер я викладаю груші. Груші викладаю багатенько, щільно. Малюнка, звичайно, не роблю через те, що груша буде всередині, його не видно, але щільно грушу викладається. Дуже смачна, смачна начинка така виходить, особливо коли груші у мене ранні, солодкі. Отак щільно я виклала грушки і обов'язково притрушую цукром. Якщо ви любите, там ваніліном можна притрусити, але ми борошно вже вкинули. Так, я притрушую так цукром. Буквально десь чайна ложечка цукру піде. На цьому етапі вмикаємо духовку. І отак прикриваю другим коржем і акуратненько закриваю наші грушки. Акуратно, легенько. Якщо тут десь дірочка утворилась, ми її швиденько залаштуємо. І отак на бортики прямо накриваємо тістечком другим слоєм. Получилось так. Такий пиріжок у нас.
І отак розправляємо його гарно змоченими у водиці руками. О, отакий получився у нас, погляньте, глянцевий, такий блискучий, красивий, м'який пиріжок. Ну, просто прелість. Отак пиріжок я прикрасила, серединку порізала абрикоску, яблучка, білий налив порізала шматочками і сюди вкинула чорну смородину і йошта, все, що в мене було. І притрушуємо трішки знов цукром. І ставимо в розігріту духовочку. При цьому я, можливо, не сказала, що я використала десь приблизно 2,5 стакани цукру. Вибачте, борошна. Пиріжок треба присипати цукровою пудрою зверху, а цукрової пудри в мене не виявилося. Ну, можливо, ще знайдеться хтось такий, що не знає, так само, як я не знала, що робити. А потім згадала, що в мене є кофемолка, і перемололи, вкинули сюди буквально пів полустаканчика цукру і на кофемолку перемололи, і вийшла цукрова пудра. А така вийшла у нас цукрова пудра. Найкраще, чим в магазині купиш. О! Тільки погляньте, вийняли духовки, показую, як він є, тільки вийняли з духовочки. Який прекрасний виходить наш пиріг. Він добре підійшов з усіх сторін, високий, пухкий, як паутинка, як пір'їнка, як пух. Отакий получився дуже гарний пиріг фруктовий, з сезонними фруктами. І дуже швидко. Отакий літній варіант прекрасного пирога. І до компотику, до чайку. За лічені хвилини отакий прекрасний пиріг. І отак, щоб трішечки кислинку яблучка нам прицукрить, ми змащуємо чуточку цукровою пудрою. Пиріжок дуже легко виймається. Так. Ми розрізуємо наш пиріжечок, він легко так ріжеться. В ньому багато фруктів. І яка ж буде смачна начинка грушева, отак, бачите, яка з груш, цілий рядочок так груш в начиночці. Він гарно підійшов. Ось така начинка солодка виходить, гляньте, як прям повидлочку.
І розрізуємо наш пиріг і наливаємо компотик. І отака прослоєчка красива в ньому виходить. Грушева, така грушова, як аж повидлова. І розрізуємо і смакуємо, звичайно, наш пиріжок із компотиком. Дуже. Якщо сподобався мій пиріг, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся і ставте лайки.